Олег каже, да, я під'їжджаю вже, каже.
Йдемо заберемо коляску, поставили. Гаєвська Наталя Петрівна, я начальник відділу молоді та спорту, управління освіти, молоді та спорту Хотинської районної державної адміністрації. У нас сьогодні відбувається акція, яка називається «Хотинщина – моя Україна». Зміст акції полягає в тому, що алея, яка знаходиться в нашому центральному міському парку, дерева будуть побілені в жовто-блакитний колір на зразок нашого українського прапору. Основна мета цієї акції – це відповідальність, патріотичний настрій. Наша молодь підтримує ті події, які відбуваються в нас в країні, на честь героїв Небесної Сотні, які загинули на Майдані, подіям, які відбувалися на Київському Майдані. І вважаємо, що це дуже важливо. І десь є така в нас мотив в цьому, що кожен має починати з себе. Ну, можливо, ми не можемо докорінно змінити щось в нашій державі, але такий невеличкий внесок в тому, що це буде зроблено, в тому, що це буде символічно, в тому, що долучились до цієї акції наша молодь, це студенти нашого Хотинського технікуму, учні загальноосвітніх закладів. Я вважаю, що це важливо, я вважаю, що це потрібно. Ну і ті люди, які будуть відпочивати в цьому парку, я вважаю, що вони задумаються і символічно будуть.
Дуже вам дякую. Навіть скажу просто, що я проходив і одразу звернув увагу, що під
Дякую.